Тоді привели до нього біснуватого, який був сліпий та німий, і він зцілив його, так що сліпий і німий став бачити й говорити. І дивувався весь народ і говорив: «Чи цей не син Давидів?» А фарисеї, почувши, сказали: «Він виганяє бісів не інакше, як Вельзевулом, князем бісівським». Але Ісус, знаючи їхні помисли, сказав їм: «Усяке царство, що розділилося саме в собі, запустіє, і всяке місто чи дім, що розділився сам у собі, не устоїть». Тоді відповіли деякі з книжників і фарисеїв: «Учителю, хочемо побачити від тебе знамення». Він же сказав їм у відповідь: «Рід лукавий і перелюбний шукає знамення, а знамення не буде йому дано, крім знамення пророка Іони. Бо як Іона був у череві кита три дні і три ночі, так і Син людський буде в серці землі три дні й три ночі. Мужі ніневитяни повстануть на суд із цим родом і осудять його, бо вони покаялися через проповідь Іони. А ось тут більший за Іону. Цариця Південна повстане на суд із цим родом і осудить його, бо вона приходила від країв землі послухати мудрість Соломона. А ось тут більший за Соломона. Коли ж нечистий дух вийде з людини, то блукає по безводних місцях, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді він говорить: повернуся додому свого, звідки я вийшов. І, прийшовши, знаходить його незайнятим, виметеним і прибраним. Тоді він іде і бере з собою сім інших духів, зліших за себе, і, увійшовши, живуть там. І стає останнє для тієї людини гірше першого. Так буде й цьому лукавому роду.